Добрий день! Вітаю вас, шановні добродії! В етері на каналі D1 програма «Мистецтво 24/7» і я, її ведуча Оксана Рудковська. Огляд новин про культуру і мистецтво, можливість відчути себе у вирі подій, які допоможуть трохи перепочити і перезавантажитись. А головне, вкотре усвідомити, мистецтво теж зброя, потужна і дієва. Тож почнемо. Картини «Бачення метелика», «Залізні метелики» та «Я і Фелікс» будуть показані на міжнародному кінофестивалі про права людини «Муві Метрі» в Гаазі. Цього року кінофестиваль пройде з 24 березня по 1 квітня. Цьогоріч добірка фестивалю включає фільми, в яких фігурують наративи, пов'язані з Україною та Іраном. Загалом в програмі форуму представлено понад 80 робіт з різних країн. «Бачення метелика» – дебютна повнометражна стрічка режисера Максима Наконечного. Сценарій написаний у співавторстві з письменницею та режисеркою Іриною Цілик. Картина брала участь у конкурсі «Особливий погляд» Каннського фестивалю, а також стала переможницею Одеського міжнародного кінофестивалю. Фільм виходить в український прокат 6 квітня. «Залізні метелики» – документальна стрічка режисера Романа Любого. Стрічка досліджує обставини збиття літака МН-17, риторику російських пропагандистів навколо цієї події та реакцію світової спільноти на цей злочин. Сюжет картини розгортається завдяки поєднанню документальних кадрів із сучасним театром та анімацією. «Я і Фелікс» – перший повнометражний ігровий фільм режисерки Ірини Цілик, відомої насамперед завдяки фільму «Земля блакитна, ніби апельсин», за яку вона отримала Шевченківську премію. Тож дивимось українське. У новому ситкомі популяризуватимуть українські книжки. Національна книжкова платформа «Якабо» спільно з новим каналом запустили проєкт популяризації читання, а також підкреслити роль книги як інструменту психологічної розрядки та відновлення ментального здоров'я. Автори це планують зробити завдяки серіалу «Молода», повідомив Український інститут книги.
Події серіалу відбуваються у книжковому видавництві. В серіальні перипетії вплітатимуть розповідь про цікаві книжкові новинки на українському видавничому ринку. Готувати книжкові рекомендації від зіркових ведучих, проводити спільні промо та розіграші у соцмережах. Ситком «Молода» – романтична історія про 40-річну Ольгу, яку заради молодої коханки покинув чоловік. Щоб отримати роботу у видавництві, вона змушена вдати себе набагато молодшу жінку. Адже коли вона вирішує повернутися в професію, через її вік кожне видавництво закриває перед нею двері. Тож хочеться свободи у головах і більше шансів проявити себе у будь-якому віці, говорить режисерка «Молодої» Міла Погребіська. У Міністерстві культури та інформаційної політики підготували нові правила для виїзду за кордон митців та журналістів. Тепер, щоб виїхати за кордон, українські митці та діячі культури мають підтверджувати наявність військового обліку, контракти, а також при поверненні в Україну надавати міністерству звіт. Про це в етері національного телемарафону розповів міністр культури Олександр Ткаченко. Завжди з цікавістю слухаю ті пісні, які народилися після початку війни. Змінюється настрій, але головне, кожен вірить у те, що зима скінчиться і сонце перемоги засяє.
Коли біла ніч накрила землю, снігом райони замело, усім навкруги від любові тепло, у мене ж на серці холодно. Коли біла ніч накрила землю, і снігом райони замело, усім навкруги від любові тепло, у мене ж на серці холодно. Куди би не їхав, куди б не втікав ти, усюди ти береш з собою себе. Пацани всі по світу, кого кликав братом, а от би повернути з дитинства той день, де днями, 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 днями вірив у любов, коли я летів, не йшов, розбивали ноги в кров. Днями, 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 днями вірив у любов, та сьогодні, мабуть, знов своє я не знайшов. Коли біла ніч накрила землю, і снігом райони замело, усім навкруги від любові тепло, у мене ж на серці холодно. Коли біла ніч накрила землю, і снігом райони замело, усім навкруги від любові тепло, У мене ж на серці холодно. Нові автобани загладили рани, ті, що залишили старі стежки. І, мабуть, зарано дорослими стали, про це, на жаль, не пишуть мудрі книжки. Бо я днями, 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 днями вірив у любов, коли я летів, не йшов, розбивали ноги в кров. Днями, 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 днями вірив у любов, та сьогодні, мабуть, знов, знов своє я не знайшов. Коли біла ніч накрила землю і снігом райони замело, усім навкруги від любові тепло, у мене ж на серці холодно. Коли біла ніч накрила землю і снігом райони замело, усім навкруги від любові тепло, у мене ж на серці холодно.
27 березня – День театру. І сьогодні у нас у гостях головний режисер театру «Драміком» Антон Меженін. Доброго дня! Я щиро вітаю вас в нашій студії.
Вітаю, Оксано. Вітаю.
Антоне, за 22-й військовий рік театр зробив кілька прем'єр. І мені б хотілося торкнутися насамперед цього питання, щоб ви розповіли про ті прем'єри, які вже відбулися, ну і, звичайно, про Касандру, про ту прем'єру, про яку говорять всі. Тож, будь ласка.
Ви сказали, зробив кілька прем'єр. За 22-й рік, коли ми відчули повномасштабне вторгнення, театр зробив 6 прем'єр.
Боже.
6 – це, мені здається, немало в звичайний рік в хороших умовах.
Так, так.
Перша прем'єра «Майдан Інферно» французького режисера, вона вийшла 17 лютого, тобто до 24-го, і ми встигли навіть її зіграти в Українському домі в Києві на річницю Майдана.
Угу. Угу.
Потім 24 лютого, потім театр перетворився на волонтерський центр. І, як і всі ми, 3-4 місяці ми трохи були розгублені, зорієнтувались.
Так, так.
Але вже в червні взяли участь у фестивалі «Мельпомена Таврії», тобто всі театри по країні грали вистави на підтримку Херсонщини.
На підтримку Херсона, да, це дуже відомий фестиваль, який дійсно не можна втрачати.
Да. Ну і готувались внутрішньо, інтелектуально, що я маю на увазі, для того, щоб у нас же що відбулося після 24 лютого? Ми прийняли з директором Сергієм Володимировичем рішення, що ми не морально не маємо права більше грати вистави російською мовою. А російською мовою у нас було 29 вистав. Тобто, якщо їх не грати, треба мати репертуар. І колектив був вимушений працювати в надто інтенсивному темпі.
Але зараз ми маємо репертуар повноцінний, бо перша прем'єра вийшла сучасна драматургія Павло Ар'є на початку прикінці часів, це фоє вистава. Потім вистава на малій сцені «Додо» або «Шлюбний сезон». Така трагікомедія, клоун-драма, буфонада.
Буфонада, я бачила, та...
Ви були на виставі?
Я ще не була, я бачила ті фотографії, дуже привабливі.
Да. Дуже, дуже, дуже незвичайний жанр, всім рекомендую. Потім ми не змогли, як митці, звичайно, промовчати на те, що відбувається, і таким чином народилась вистава «Всупереч».
Ну, оце я бачила, я була всупереч, дійсно, дякую вам за цю виставу.
Тобто вистава про те, що ми переможемо в будь-якому разі.
Будь-якому.
Да, це третя прем'єра. Четверта прем'єра була. Це вистава за п'єсою нашого драматурга, нашого шеф-драматурга нашого театру Сергія Марена. Тобто ще одна місія театру – відкривати нові імена.
Ну, звичайно, зараз дуже багато з'являється п'єси, Неда Неждана і Олександр Вітер.
Це вже відомі. А от ми відкриваємо молодих. Сергій Марен написав п'єсу «Вихід».
Угу.
Тобто, як людина знаходить вихід? Запропоновані обставини, що дві людини залишились жити на землі.
Угу.
Чи виживуть вони, чи ні. Такий даю спойлер, що врятує? Тільки один одного, тільки якщо є взаємодія, то ми врятуємось.
Дуже цікаво.
Тобто це була наша п'ята прем'єра «Вихід» на великій сцені.
Угу.
До речі, цікавий дует, там грає заслужена артистка Соляник і Анатолій Корольов, який прийшов до нас з цього сезону.
Угу.
І остання прем'єра перед Новим роком була «Барбер-шоу». Це п'єса як «Ножиці», іде в Києві і 40 років іде в Бостоні. 40 років підряд.
Ну, мої знайомі були, сказали, що дуже класна прем'єра, тобто я планую відвідати, да.
Ну, коротко, там сенс в тому, що конкретний інтерактив з глядачами.
Це дуже класно зараз, тому що
Іде діалог, і актори не бояться цього, або ми не знаємо, що скаже глядач, актори повинні до всього бути готові.
ну, актор на то і актор, він повинен реагувати на все, що відбувається поруч.
Ну, отакий був 22-й рік, так, дуже насичений для нашого театру, але, підкреслюю, ми зараз з репертуаром і різноманітним. Всупереч, тобто вистави такі глибокі, глибинні, барбершоу, розважальні. І прийшли до Дня театру, да, до Касандри.
Хотілося б почути про Касандру, да.
Знаєте, Касандру замислювали ще роки півтора тому, бо коли я прийшов в Драміком, коли я приїхав жити в Дніпро, це 21 рік, я прийшов і
Ви харків'янин, так.
Мені говорять, а у нас є така ідея, ми хочемо, наша ідея народилася у виконавиці головної ролі Анжеліки Ніколаєвої, але вона каже, я хочу, щоб режисером був Олексій Клейменов.
Угу.
Я знаю Олексія, тому що я працював з ним як з актором, дуже талановитим. Ну, думаю, ну, талановитий актор, він має режисерську освіту. Гадаю, що все вийде. І перескакуючи з 21-го року до сьогоднішнього дня, скажу, що вийшло навіть краще, ніж очікувалось. Тому що склалась цікава команда.
В тих умовах просто неможливо по-іншому.
Олексій працював з сценографом з Києва Олегом Татаріновим. Фантастичні костюми нашої Світлани Югової. До нас в театр нещодавно прийшов штатний балетмейстер, такий доробок, режисер з пластики. І от в такій команді, а потім почали, чого я про 21 рік, Касандру почали готувати і війна, вторгнення. Заморозилось. Але, ви знаєте, звичайно, це впливає на митця переосмислення. І тому сьогодні, коли глядач бачить в сценографії згорілі будиночки, коли сьогодні герої ходять по людським будинкам, по людським домам, і головне, коли герої Касандри говорять про що? Вони говорять там про такі питання, що є правда, що неправда.
Те, що нас турбує зараз усіх.
Це стало настільки гостріше через 21 рік. Тому висновок тільки один. Все народжується тоді, коли потрібно, коли повинно бути. Чому треба прийти на виставу «Касандра»? Коротко.
Давайте.
По-перше, тому що це величезна естетична насолода. Такого візуального ряду точно і в Дніпрі, і в найближчих містах рідко де побачиш. Це перше. Друге, тому що сама тема Касандра – це історія про провидицю, пророцтво.
Пророцтво, те, що зараз нам дуже потрібно.
Але пророцтво провидиця казала те, що є реально. Але люди не хочуть чути правду. І розглядається питання, там є фраза така, дай трохи хоч неправдою пожити. От щоб люди трішечки замислились, так ви хочете неправдою пожити? Чи може будете прислухатись? Це друге, через тему, я вважаю, треба прийти. Ну і ще одна причина, чому треба прийти, тому що на сцені 25 акторів. І це справді театральне видовище. Вистава дихає, вона дуже пластична, жива, музична.
Музична, я сподіваюся, так, щоб...
Музика, сучасна музика, Олексій працював з нашим композитором. Тобто це авторська музика.
Тобто авторська музика у виставі. Чудово.
Ну, тобто це все вкупі, знаєте, як призначення театру. Поучая, развлекать.
Ти дивишся нібито таке шоу сучасне, але замислюєшся, просто потрясаючі є акторські роботи.
Але ти замислюєшся над тим.
Якщо людині от просто сказати так в моралізаторстві, не слухайте пропаганду, задумайтесь, намагайтесь розібратись. Звичайно, воно не сприймається.
За допомогою театру ми дійсно намагаємося зробити нашу місію, да, акторську, режисерську, щоб ми донесли основні ті думки, які потрібно донести до глядача.
Саме так.
І я, чесно, я вам дуже вдячна всій команді вашого театру, Драмікому, Сергію Мазаному, за те, що ви робите все це.
Саме так.
Скажіть, ви вже торкалися теми, як продаються квитки, ви відмовилися від російськомовних вистав. А скажіть, будь ласка, зала повна?
<clears throat> Дуже проста буде відповідь. Не у нас. Ми чомусь знали і вірили, що в театр ходять не за мовою, в театр ходять за чимось іншим. Але були у деяких людей побоювання, а глядач звик до російської мови і таке інше.
Так, у нас же такий регіон ще кажуть до цього.
І такий регіон. Але насправді сьогодні у нас збор середній більш ніж в ковідні часи, коли не можна було ходити через ковід. Тобто абсолютно на рівні живого, повноцінного, нормального театру. Більш того, от говорячи про Касандру, це все ж таки це трагедія, яка, я скажу про це глядачам, вистава йде 3 години.
Тут дві дії, 3 години.
Дві дії, 3 години. Серйозна, велика вистава така. Два покази, вщент заповнений зал. Після кожної вистави сотні сторісів, сотні реакцій в інтернеті і так далі.
Угу. Ну, тобто розказують дійсно про те, що побачили. І дійсно, у мене теж були глядачі, які сказали, що потрібно піти.
От.
Дійсно, потрібно подивитися, тому що це незвичне дійство. Скажіть мені, будь ласка,
Мабуть, вибачте, мені здається, що і люди змінились, глядач змінився. Зараз українська мова сприймається зовсім по-іншому, ніж
звичайно, за цей рік головне, що зараз ми дійсно рухаємося в одному напрямі. Ми зараз рухаємося туди, куди відмовляємося від якихось наративів, які дійсно були нам нав'язані. І дуже багато зараз говорять з телебачення, що російська культура – це окремо, а українську культуру потрібно розвивати і давати можливість говорити українською, саме і мовою театру.
Ну, вона у нас є. Вона у нас є, є що розвивати, є чудова українська класика, а скільки сучасного. Ну, тут
Скажіть мені, будь ласка, от зараз змінився репертуар. А чи змінилась трупа вашого театру? Чи хтось, може, доєднався, чи хтось в цьому році до вас дійшов? Тобто, як змінився взагалі театр?
з задоволенням про це можна сказати.
В серпні місяці у нас був конкурс, який проходив годин 8. Тому що черга була з номінантів, ну, на цілий день, всіх треба було вислухати. І це дуже приємно, ми це сприймаємо, значить, що ми правильно десь рухаємось. Прийшло три молоді хлопця після навчання. Приїхали дуже вже такі дорослі актори, досвідчені. Приїхали з Сум до нас пара.
Тобто до вас доєдналися люди з усієї України, і
Вісім людей доєдналося.
це підсилило, я думаю, що вашу трупу, і це прекрасно.
Звичайно, звичайно.
Антоне, я думаю, що кожен, хто сьогодні почув вас, побачив той вогник в ваших очах, обов'язково купить квиток, тому що підтримати театр – це потрібно зараз. Купити квиток, прийти, насолодитися і, головне, відчути себе у вирі подій. У вирі подій, тому що театр – це захоплююче дійство, і це дійство, яке навчає, як ви правильно сказали, і яке дає поштовх до роздуму і розважає.
Розважає.
Тому я вам щиро вдячна. Передавайте привіт всім вашим акторам, всім вашим цехам. Хай будуть здорові і хай у вас буде ще не одна прем'єра навіть цьогоріч.
Дуже дякую. Можна останнє побажання до глядача.
Да, будь ласка.
Ви знаєте, інколи люди кажуть, ми підемо в театр, щоб там відволіктись. Хочу по-іншому сформулювати. Якщо ви хочете відчути себе живим, весь вир емоцій. Бо часто я чую, дом, робота, дом, робота, людина трохи в матриці, в одній, в своєму колі.
Да, в своєму такому вимірі.
Сходіть до театру на будь-яку виставу. Вистави дуже різні. Комедії, епічні трагедії, там, трагікомедії, дуже різні. Оберіть, уважно читайте, про що, і ви відчуєте себе живим. Дякую вам, Оксана.
Я вам дякую, Антоне. Шановні друзі, з нами був головний режисер театру «Драміком» Антон Меженін. Укрпошта до річниці звільнення трьох міст Київщини 31 березня планує випустити марку «Не забудемо, не пробачимо. Буча, Ірпінь, Гостомель». Бувають марки круті, бувають легкі, а бувають важкі. Ті, які дуже непросто тобі даються, бо за ними стоять біль та історія, яку важко передати в одному невеликому творі. В цьому блоці ми випускаємо марки, присвячені всім трьом містам-героям Київщини. Там і знищена мрія, і люди під мостом в Ірпені, і спалена ворожа техніка на вулицях Бучі, зазначається у дописі. Відсьогодні цей блок можна передзамовити за посиланням, а за тиждень у відділеннях Укрпошти. Я завжди відчуваю, що незабаром ми будемо танцювати весняний вальс перемоги. Можливо, під вічну мелодію Ігоря Шамо.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, під час біди, дружби такої ніхто не зітре землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Даль побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди. Відгукнись, де ти в цей час? Знаю, ти згадував мові мене не раз. Весняні ночі стали коротші, тільки не для нас. Все промине, вдаль полине наш любимий вальс.
Наш любимий вальс.
Кожен день наближає нас до перемоги. Не здаємося і віримо в ЗСУ. А ми зустрінемося з вами на мистецьких майданчиках України і світу. До побачення!